Так, вітаю, друзі. Отже, я в ефірі. Сподіваюся, мене добре видно і чути, особливо тим, хто дивиться в Телеграмі. Отже, понеділковий ефір на тему що саме, так, по середах, як саме, чому саме по п'ятницях. Сьогодні говоримо, що ж таке петля звички <clears throat> або звичкова петля, і чи можлива взагалі любляча самодисципліна, і що вона дає, і взагалі, що керує нашим життям так насправді. Мене звати Уляна Андрусів, я психотерапевтка, жіноча мотиваційна тренерка, засновниця міжнародного жіночого проєкту «Allure». Рада вам на своїх сторінках. І ми з вами сьогодні коротко про те, що складається наше щоденне життя. А саме про ту річ, яка безперечно керує нашим життям, хоча ми мало здаємо собі з цього справу і мало, найчастіше взагалі про це не задумуємося. Можливо, у вас є якісь свої версії, що б це могло бути, що насправді <clears throat> керує нашим життям, але не буду довго тримати інтригу, насправді нашим життям керують наші звички. А звички – це те, що таке просте, здається, подумаєш, це такі дрібнички, якісь є глобальніші речі, від яких моє життя залежить. А, власне, вся суть у дрібницях – це як у стосунках, найбільші сварки починаються з дрібниць. Багато дрібниць дають потім ефект бомби, які накопичуються. Так само й у житті багато дрібниць формують наш характер, формують наш стан, наші емоції і так далі, і формують наше життя. І якщо ми хочемо отримати те, чого раніше не мали, нам потрібно навчитися робити те, чого ми раніше не робили. Ми завжди думаємо в такі моменти про глобальні речі. Глобальні – це добре, але насамперед нам варто подивитися на те маленьке, так під лупою розглянути те невидиме, яке має такий великий вплив на наше життя, на наші реакції, на наші вибори, на наші дії. А це такі наші невеликі звички.
Звички – це щось, що ми робимо на автоматі. Звички – це щось, про що не треба думати, що зазвичай дуже часто повторюється, не вимагає від нас особливої рефлексії, аналізу, нам не треба включатися, та ми маємо звичку ставити, наприклад, взуття на одне місце чи ключі, маємо звичку чистити зуби чи розчісуватися вранці, маємо звичку, не знаю, там, намаститися кремом, і наша рука знає, де стоїть цей крем, і вона вже сама до нього тягнеться. Це те, що заощаджує нам думання, роботу та нашого неокортексу, бо воно автоматичне і багато разів повторюване. Так само це автоматичні реакції, які у нас виникають на щось, на когось, вже відпрацьовані роками. Тобто можна сказати, що звички є частиною нашого характеру, того, що інші про нас знають, що ми про себе знаємо чи не знаємо. От воно так є. Так ось, виявляється, якщо ми почнемо змінювати таке найменше, то відбувається ефект доміно. І коли ми змінюємо якусь одну-дві звички, починають змінюватися інші речі, глобальніші в нашому житті, на інших рівнях, інколи в інших сферах, зовсім не пов'язаних саме з тією сферою, в якій ми змінили звичку. Так воно працює. Але сьогодні я би хотіла коротко ще поговорити про те, що саме таке петля звички, як вона у нас формується, тому що в середу ми вже будемо дивитися конкретно, розглянемо механізм, як сформувати іншу звичку, бо ми часто хочемо і знаємо, що там нова звичка формується 21 день, хтось каже, треба тричі по 21, хтось каже, треба майже 90, щоб вона стала реальністю. Щось у нас виходить, щось не виходить, деколи ми збиваємося на півдорозі, тому що ми не завжди любимо системність. Так? Звички – це про системність, це про таку наполегливість, це про те, що я раз за раз повторюю певні дії, раз за разом, раз за разом, а не один-два рази, три зробила, не бачу великого результату і дратуюся. Так, ми живемо в такій епосі, де всі хочуть швидких результатів вже й негайно, і тому те, що потребує часу і системності, наче нами заперечується або не сприймається, або ми дратуємося, та чому не швидко, чому не вже і зараз. Потрапляємо в таке дитяче мислення, бо це діти не можуть Чекати дітей, ми вчимо чекати, дітям складно переживати фрустрацію, вони фруструються, якщо не по-їхньому, якщо не вже і зараз нема печенька, нема шоколадки, нема мультфільму, якого вони хочуть, чи забрати в них гаджет. У нас у всіх дорослих теж є дитяча частка, і вона часто рулить нами, і на неї спрямована вся реклама, яка до нас долинає з усіх можливих інформаційних закутків всього інформаційного простору, яка апелює до нашої дитячої частки, до того, що реалізуй уже негайно якусь свою потребу, саме це купи, саме це зроби, і буде тобі щастя, і ти вже і зараз будеш задоволений. Так, а насправді все не зовсім так. Справжнє задоволення і справжні результати можливі тільки коли є певні системні дії. І мені дуже подобається термін любляча самодисципліна і любляча дисципліна. Ми знаємо трішки про люблячу дисципліну, та яку ми деколи застосовуємо до дітей, коли ми виставимо межі дітям з любові до них. Тобто ми їм кажемо: дивись, ти з'їш цукерку пізніше, після обіду, бо буде боліти живіт. Мультик ти дивишся стільки часу, більше ні, бо будуть боліти очі, в тебе погіршиться зір. Чи там ще щось. Так? Тобто з любові до них ми розуміємо, що це буде їм не корисно і це зашкодить, не просто не буде корисно, а зашкодить. Так само ми можемо цю саму штуку застосувати до себе. Любляча самодисципліна – це коли я з любові до себе не просто купую собі щось, що мені хочеться, а так, ще один круасанчик, чи там йду на шопінг, чи там на ще якісь приємні процедури, це теж може мати місце в певній мірі, так, коли ми дозуємо, так, привабливість, корисність і так далі. Але це теж разом із тим, це записатися вчасно на огляд до стоматолога чи до гінеколога, особливо для нас, для жінок, чи на чекап аналізів зробити, здати, запланувати і зробити. Тобто це вже не дуже приємне і не дуже нам хочеться, але точно про любов до себе і про турботу про себе, коли ми так дивимося глобальніше і знаємо, що це піде на добро, що це нам зараз потрібно. І нам на щодень ця любляча дисципліна дуже, дуже навіть потрібна, щоб ми могли жити те життя, яке ми хочемо, щоб ми могли вибудовувати його згідно з своїми такими глибинними цінностями, сенсами, потребами, прагненнями, з великою любов'ю до себе, прийняттям себе. І коли цього в нас до себе буде багато, то, відповідно, ми зможемо це застосувати і до інших, тому що як ми з собою, так ми і з іншими. Ось. І в цьому плані ми можемо почати із чогось крихітного.
яке виводить нас зі стану хандри, депресії і повертає відчуття контролю над своїм життям. Це наші щоденні звички. Часто вони побутові, наші там стосуються різного, але такі маленькі. А які вони, будемо говорити пізніше. Зараз я скажу про те, що ми всі знаємо, що саме таке петля звички. Та? Якби є такі чотири стадії такої поведінки, які ми закручуємо. Це чотири стадії звички. Та? Перше – це подразник або стимул. Наприклад, темна кімната – це стимул, подразник, темно. Друге – це наше прагнення. Прагнення, нам хочеться бачити, ми нічого не бачимо, в кімнаті темно. Третє – це, власне, відповідь наша, це вже буде стадія рішення, бо перші два – стимул і наше прагнення – це стадія проблеми. Далі рішення – це вмикнути, натиснути рукою і вмикнути на вмикач і вмикнути світло. І четверте, винагорода, ми задовільнили прагнення бачити світло увімкнене, ми бачимо. Кімната вже не темна. Тобто стимул, подразник, прагнення, далі рішення і винагорода. Кожна звичка дає нам певну винагороду. І дуже часто ми не розуміємо прагнення, ми його не зовсім, власне, відчитуємо, тому що там, де прагнення, там буде більше про наші емоційні потреби, про наші взагалі емоції, про наші переживання. Ми не завжди здаємо собі справу, ми проскакуємо цей момент, що нам хочеться, ми відразу переходимо до рішення. Рішення не завжди вірні, бувають помилкові, зараз наведу приклади, але маємо якусь таку тимчасову винагороду. Чи задовільняє вона нас насправді, чи відповідає тому, чого б ми хотіли? Не завжди. Часто ми задовільняємося такими сурогатами, замінниками, хоча насправді можемо задовільнятися чимось якісним. Наприклад, теж інший простий приклад. Наш телефон вібрує повідомленням, стимул, вібрація телефону, прагнення. Хочеться дізнатися, хто написав і з якого приводу. А наша відповідь – ми дістаємо телефон, починаємо читати, і винагорода – ми дізнаємося, прагнення задовільняється. І є прив'язка, вібрація телефону і читання повідомлення. Та? Чи темна кімната і вмикач, який вмикає світло. Далі, наприклад, ми відповідаємо на електронні листи, так, це стимул, наш подразник, ми відповідаємо, чи ми працюємо, чи відповідаємо.
Щодо прагнення, ми напружені, не видно ні кінця, ні краю, хочеться контролювати ситуацію. Що ми робимо, наприклад, заїдаємо солоденьким або гриземо нігті. І таким чином ми задовольняємо прагнення зняти напругу. І нам оце солоденьке або обгризання нігтів асоціюється з відповідями на електронні листи або там з іншими якимись робочими процесами. Далі, наприклад, стимул. Ми прокинулись. Прагнення почуватися бадьорим. Рішення – п'ємо каву і задовільняємо стимул, прагнення почуватися бадьорим. І кава прив'язується до нашого відчуття бадьорості. Ми свою енергію прив'язуємо до кави. Так? Ну і інші такі різні штуки. Та? Або, наприклад, працюючи над якимось робочим проектом, ми заходимо в глухий кут і почуваємо тривогу або безвихідь, хочемо це притлумити розчарування, це прагнення притлумити розчарування, притлумити емоцію чи тривоги, чи ще чогось. Наша відповідь буде, ми, наприклад, дістаємо телефон і починаємо скролити соцмережі. І далі винагорода, ми задовільняємо наше прагнення притлумити цю емоцію. І тоді перевірка соцмереж асоціюється у нас із притлумленням неприємних емоцій. Коли в нас така ж емоція, ми робимо цю самодію. Це досить зрозуміло. Так працює звичка, ця поведінкова петля, і вона не має ні кінця, ні краю. Ну, таким чином ми собі допомагаємо, ми знаходимо спосіб справитися з проблемою, але ми можемо це робити по-іншому. Ми можемо знайти свої інші відповіді на наші прагнення, і ми можемо цей процес зробити, власне, створення нової звички швидшим, легшим, привабливішим і отримувати від цього море задоволення. Саме цим ми будемо займатися в Allure Club, новий оновлений наш жіночий клуб Allure, який офіційно відкривається уже у березні, але в лютому ми робимо його так в такому форматі для своїх. Ми тестуємо те, що найкраще підійде, і це буде клуб, власне, життя з Алюром на практиці. Ми будемо формувати звички, робити це привабливо, легко, в кайф, задоволення, надихаючись одна одною, підтримуючи одна одну в ресурсному жіночому колі. Тому що найкраще звички формуються в таких челенджах, в форматі такої взаємопідтримки, динаміки, коли ми рухаємося разом, коли є підзвітність, коли є мотивація інша і так далі. І коли є оця синергія, яка рухає нас вперед. Тож, якщо би ви хотіли раптом потестувати на собі і взяти участь в тому, щоб допомогти нам, власне, сформувати клуб і потестувати ідею, яку ми тестуємо у лютому, то запрошую, пишіть мені в приват. Я від сьогодні буду формувати, додавати всіх у групу, робочу групу клубу. У лютому вартість за донат ваш, який вважатимете за потрібне, і ви зможете попрацювати над кількома своїми звичками в своє задоволення і допомогти нам зробити цей клуб справді цікавішим і ефективнішим, і справді ми хочемо, щоб він був дієвим і був клубом з Allure, і був клубом, де ми нарешті щось робимо, а не тільки багато розмовляємо, багато внутрішньо над собою працюємо. Для цього в нас є школа, а тут практика. Тут практика, тут дії. Нам інколи дуже важко перейти від думок до дій. От, власне, в клубі ми це будемо робити. Там дії, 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 маленькі, але неймовірно трансформуючі, змінюючі і наповнюючі нас. І там я буду ділитися своїми звичками і супроводжувати вас, наприклад, у ранкових вставаннях, адже я прокидаюся щоранку о 4:45, і це мій улюблений час прокидання. І я знаю, як зробити так, щоб ранкові години були цікавими і ви не були сонними весь день. Чи це буде стосуватися інших моментів. Ми починаємо з бази. В лютому ми багато будемо працювати над базою, над фундаментом. Це більш такі здорові звички, які стосуються нашого здоров'я, сну, прокидання, режиму дня, харчування, планування, плюс інші, які будуть стосуватися ментального здоров'я, духовного здоров'я, різного здоров'я, так, щоб ми почували себе благополучно, почували себе добре і енергійно в житті, в якому ми стикаємося з багатьма викликами, а жити нам його і так треба, тож можна це зробити так, щоб в ньому було більше задоволення, більше нас, більше задоволених прагнень справжніх, більше легкості, більше радості і більше ресурсного кола однодумниць. Тож запрошую, стартуємо, і нехай ваша петля звичок закручується правильно. А в середу ми поговоримо детальніше, як саме починати вводити нову звичку в дію, а вже в клубі ми це будемо відпрацьовувати.